На місячній доріжці зустрілись дві душі. Одна до Бога пішки, а інша в грішний світ. Одна душа солдата, загиблого в бою, а інша немовляти, народжена в раю. І так би й розминулись, але душа бійця на іншу обернулась. Знайоме щось з лиця, говорить: "Гей, малече, ану, хлопче, стій, а як ім'я, до речі, матусеньки твоїй?" Душа ж немовляти була як чистий сніг. Мене чекає мати, аби я вчасно встиг. Казав Господь: Галина, таке її ім'я, ось ось народить сина, а син її то я. А той боєць: Галина, повторював ім'я, та це ж його дружина, чекала немовля. Пробач мені ти, сину, вас з мамою підвів. Та буду я невпинно з тобою з перших днів. Обнімемося ж, сину, тобі вже час життя, а я прикрию спину тобі із небуття. На місячній доріжці невпинний душ потік. Одні до Бога пішки, хтось в протилежний бік.